Скажений агроном, нічого собі, горох, така культура також непроста. Ага, що там, одного року горох дощі з-, е, змарнили, виляг і переріс гірчаком, урожайність, е, був п'ять плюс, але затягнуло на два тижні дощі і так далі, і так далі. Е, слухайте, колеги, а яка не складна культура в нас? Ось давайте так. В цьому році непоганий соняшник і соя, наприклад, вдалися на Західній і Центральній Україні. Але, наприклад, дощі зараз не дають збирати ні сою, ні соняшник і так далі. Яка є культура, яка, ну, от, е, легка? Думаю, що там якась там, не знаю, там пшениця, та що там, зберу пшеницю і так далі. А тут за-, замочили дощі, два тижні, там три тижні не дають зібрати. І в колоску поросла пшениця. Пам'ятаєте, були ж такі роки. Здається, в десятому у нас було, чи в дві тисячі дев'ятому році було таке, що в, в колоску проросло, е, проросла пшениця. Яка от культура, е, класна і взагалі безпроблемна. Кукуруза в цьому році, що хлопці розповідають, там, що двісті ФАО, що триста вісімдесят ФАО, різниця в два відсотки. Теж думали, та, раннє ФАО не будемо сушити і так далі. А зараз там по сто тридцять, по сто п'ятдесят гривень то на відсоток. Є ж така історія. Нема таких культур, що все гладко і легко. В минулому році класно були гарбузи, в цьому році дуже багато пустого насіння, дуже багато, ну, проблемного насіння і врожаю немає по гарбузам. Бо є такий рік, є такий рік. Яка культура в нас взагалі проста? От, е, якщо у вас не контрольовані умови вирощування, е, сільськогосподарської культури, а саме ви не можете сконтролювати ні воду, ні тепло, ні, ні повітря, наприклад, як ви можете регуля-, регулювати це в теплиці, то все складне. Так, треба розрахунок. Іноді думали ж як? Та не будемо десикувати, вона сама дойде, там соя чи кукуруза. І чим закінчилося? Соя, наприклад, на полях стоїть. Тому що вчасно не зібрали. А є ж такі, знаєте, хазяїва, які йдуть спочатку послуги сусідям зроблять, щоб більше заробити, а потім вже собі. А потім приїжджають і собі не можуть зібрати, тому що вона волога стоїть. І таке ж є. Тобто нема легкої культури, треба розрахунок. Звісно, треба рахувати плюс витрати, наприклад, на орендований транспорт, що у вас були обов'язково, ви були в плюсах. У мене теж в цьому році, е, горох до-, достиг так само, як ріпак. І прийшлося, і, <clears throat> така історія, що прийшлося кидати пшеницю, а збирати горох і ріпак. Горох, е, така історія, що, е, тріскається, е, і, знаєте, це природна його історія, коли він розкидає насіння так само, як ріпак. Тобто, е, рахуйте так, що вам треба було брати ор-, обов'язково додаткову оренду, е, комбайнів. Ну, як кажуть, при розрахунках можна зрозуміти. Той, хто в цьому році зробив таку історію, що, е, вчасно все Зробив, додатково взяв е, в оренду е, транспорт. Він точно не програє, розумієте, і не програв вже, тому що вчасно все зібране — це ліпше, чим потім шукати ті маленькі короткі вікна, які буде давати боженька для того, щоб ти там зібрав. І я е, якби вас е, завжди повторюю, колеги, е, думайте і про якийсь план Б. Не може бути все гладко, ви розумієте, немає таких культур, що от іноді здається, те, що там зберемо без питань, а потім воно не стається так. Майте якийсь маленький план Б. І на нього теж зважайте. Якщо соя, як правило, треба десикація і збирання, просто ідіть на ці витрати, десикуйте і збирайте вчасно. Але не надійтеся, що завтра буде стане погода краще. Тут на три дні он, прогноз погоди не можуть вгадати. Так що тримайтеся, підписуйтесь на мій канал. Успіхів вам!